Єлизавета Марченко, викладачка раннього розвитку та музично-сенсорної інтеграції, нейропсихологиня, арт-терапевтка, магістр соціальної педагогіки та практичної психології. Любить грати на фортепіано, постійно займається саморозвитком. Життєве кредо – бачити в кожній дитині потенціал і допомагати йому прорости.
З якого віку найкраще ось ці всі методи впроваджувати у житті кожної людини, дитини?
Взагалі, дитинка розвивається вже з самого народження інтенсивно, не кажучи за те, коли вона знаходиться у мами. А, тому що ми включаємо її музику, вона чує наш голос, і це вже є такий сенсорний розвиток. Але якщо говорити вже про групові заняття, то це можна починати десь рік і вісім, можливо, навіть з півтора рочку. Дивимося на дитинку, чи вона готова взаємодіяти з дітками, чи в неї нема великого страху, не виникає. Бо головне в заняттях – це емоційна готовність дитини, щоб вона приходила на заняття з позитивними емоціями. Тільки тоді буде результат.
На вашу думку, саме от пісенні, музичні, танцювальні заняття в цьому відіграють яку роль?
Під час музичної діяльності активізується наш мозок, тобто його дві півкулі. Коли дитина грає, співає, танцює, сама грає на музичних інструментах, тобто вона відчуває музику через себе, то ми включаємо майже весь мозок. І тут ми впливаємо на розвиток мовлення, уваги, уяви, розвиваємо моторику і дрібну, і велику моторику. І е, також м, дитинка включається в процес поряд з мамою, і вона відчуває себе безпечно, і в неї вже активізуються навички соціальні.
Ви говорите, грає на музичних інструментах. Відео бачили, що ви такі використовуєте. А які зазвичай ви ще використовуєте? Там, можливо, орган, арфа, волинка?
Це вже в дорослому житті ми можемо такі використовувати, а для дитинки треба в першу чергу, щоб це був приємний звук, безпечний на ощуп, гарний на вигляд. Тобто це дзвоники різноманітні, діатонічні або звичайні.
Дзвоники, маракасики, різні брязкальця, бубни, тобто е, ті інструменти, які мають яскраве забарвлення, як музичне, так і зовнішнє, щоб дитинка відчувала е, інтерес і їй було цікаво.
Тобто упор у вас більше на такі перкусійні якісь музичні інструменти, якими можна постукати, видобути якийсь звук від ось саме...
Так. Так, і щоб воно легко дитинці давалося, легко, цікаво і безпечно, знов-таки, щоб вона ніде арфою не порізала пальчика.
Угу.
А у вас є якісь улюблені музичні методики чи, можливо, автори, на яких ви рівняєтесь більше?
Так, в своїй роботі я орієнтуюся на Карла Орфа, який саме впровадив ці музичні інструменти, які ми навіть можемо використати вдома, самі собі придумати. Тобто, якщо нам треба срочно барабанчик, це не має бути барабан.
У нас є для цього тато.
Так, так.
Правда? Якщо дуже хочеться барабанчик, пошукайте, що знайти вдома, і знайдете татову голову.
Так, можна взяти ложку, наприклад, і відстукувати певний ритм, про що й говорив Карл Орф, Золтан Кодай, який говорив, що саме ритм, музика, рух і підспівування – це є комплексний розвиток дитини.
Так буде ще краще. А чи ви колись звертали увагу діткам, що більше подобається? Танцювати, чи співати, чи грати на інструментах? Хоча, певно, всі різні.
Як правило, коли дитинка входить в заняття, ми не відокремлюємо. Тут, дітки, ми співаємо, а тут, дітки, ми тільки танцюємо. Це комплексна робота. Тобто, якщо це підспівування, то знов-таки ж це в моменті танцю, в моменті руху, в моменті ми граємо, підспівуємо, якщо це бубен, ми йому підспівуємо бум-бум-бум, тому що треба розвивати мовленнєвий центр в мозку, моторний центр. Тобто це комплекс, але діткам, звісно ж, подобається брати музичні інструменти і давати звук.
Чи має бути у цьому якась, ем, ну, е, вироблятися систематичність у правильному підході до відтворення цих всіх звуків з дітками? Тому що ми знаємо, що дітки в такому віці, вони можуть дуже захопитися, це у них більше гра, вони можуть перейти на якісь пустощі, веселощі і не стільки вдаватися саме в, ну, в глибину цієї методики. На що ви робите акцент? Ви даєте можливість їм погратися і попустувати, чи ви хочете все-таки, щоб вони робили це так, як от книжка пише, авторів, про яких ви говорили?
Ну, не завжди виходить так, як книжка пише, як ми вже зрозуміли в житті. Але це групове заняття, це групове заняття з батьками. Чому з батьками? Тому що ми маємо ем, Вистроїти систему. У нас є, має, має бути певні правила, і ми дитинку цьому навчаємо, що ми не беремо бубон, і я вибачаюсь, не б'ємо сусіда свого, а ми,
Чи як там тата по голові? Тебе ця тема дуже яскраво проглядається сьогодні протягом ефіру.
а ми йому,
Ти перший почав?
а ми показуємо дитинці через якихось казкових героїв, які ми приходимо з ними обов'язково на заняття, що це не просто тьотя, а рядом якийсь друг з нею. І ми показуємо, що треба пальчиками або трясти, щоб дитинка не просто так балувалась ним, а розвивали те, на що ми маємо сконцентрувати увагу.